Коли я вже все місто відкрию, щоб не було цих. Ого, ого, ого! Б, Б, Б. Де, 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 де? Де, де? Вогнегасник. Швидко, швидко. А в мене немає вогнегасника. Як тушити? Як тушити?
I've arrived at the scene.
Я дмухаю. Я не можу потушити. Немає чим викликати терміново.
Why is no one extinguishing my vehicle? Officer, help!
У мене немає вогнегасника. У вас є в машині вогнегасник? Шукати. Я не знаю, що робить. Я не знаю, чувак. <laughs> Я не знаю. Оце що? Отут поліцейський відділ чи ні? Мені треба вогнегасник. О, вогонь. Вона затухла сама. <laughs>
Everything has been destroyed, officer. My vehicle and everything in it was burned.
Я не винен, чувак. Ну забув вогнегасник.
License and registration, please.
Ну, наступного разу візьму.
Yes, officer. There you go.
Вибач. Ну там згоріло все, правда.